Доброго дня, хлопці і дівчата. Сьогодні пропоную вам почати з вивчення матеріалу «Це інтернет для навчання». Сьогодні ми будемо розглядати саме, скажімо так, таке направлення, це перше, так і друге наше завдання. Ми будемо використовувати з вами, точніше розглядати тему, яка пов'язана у нас з тим, що нам потрібно розібратися з безпечним використанням інтернету. Отже, ми починаємо з вами розгляд нашої теми. Отже, безпечне користування інтернетом. Отже, потрібно закінчити речення. Перше, комп'ютери об'єднані між собою, і це називається як? Будь ласка, скажіть мені. Так, по-іншому комп'ютерна мережа. Наступне – це комп'ютерні мережі бувають. Так, давайте пригадаємо, які комп'ютерні мережі бувають. Це локальні, які є між підприємствами, скажімо так, в підприємстві, та глобальні, світова мережа. І третє, прикладом глобальної комп'ютерної мережі є інтернет, так, за допомогою якого ми використовуємо з вами і шукаємо інформацію на різних сайтах. Слово або кілька слів, по яким здійснюється пошук необхідних відомостей, це. Давайте ваші вираження, скажімо так. Що ж це може бути таке? Угу. Угу, прийнято. Отже, це наші ключові слова, за допомогою яких ми з вами можемо визначити або використати наше питання. Отже, поїхали. Гра «Лови помилку». Знайдіть зайве. Перше – ім'я комп'ютера, веб-сайт, гіперпосилання. Друге – глобальна мережа, комп'ютер, локальна мережа, інтернет. Третє – ключові слова, обліковий запис, пошук. Четверте – веб-браузер, мережна папка, веб-сайти. Отже, нам потрібно у висловлюваннях 1, 2, 3, 4 знайти неправильне, зайве. Отже, ім'я комп'ютера, веб-сайт, гіперпосилання.
Начебто все правильно. Глобальна мережа, комп'ютер, локальна мережа, інтернет. Ключові слова: обліковий запис, пошук, веб-браузер, мережна папка, веб-сайт. Ну що, як ви гадаєте, який один із чотирьох визначення неправильно? Ну що? Так, ну давайте спробуємо. Давайте визначимо, що може бути неправильним. Отже, давайте оберемо четверте, це мережна папка, так, веб-браузер, так і веб-сайт. Ну, давайте іще раз натиснемо. Ваша асоціація – це що? Мережа або сітка, так? Що ми можемо асоціювати? Так, з павуком нашим, <laughs> Божою коровкою. Інтернет – це не завжди користь, а ще й небезпека. Безпечне користування інтернетом. Отже, познайомимося з видами загроз мережі і навчимося захищати себе і свій комп'ютер від небажаного впливу. У давні часи, щоб отримати інформацію про країну, життєвий статус, про народ, люди використовували листи. Отже, доставка інформації тривала місяць або навіть півроку. Коли з'явилися літаки, то доставка займала 2 тижні. А зараз доставка листа займає декілька секунд або декілька хвилин всього-навсього. І це дуже круто. У даний час інтернетом користується, подивіться, 710 мільйонів 29 тисяч 70 людей. Отже, поїхали до інтелектуальної розминки. А я маю власну думку. Отже, обґрунтуйте вашу точку зору. Отже, інтернет має необмежені можливості дистанційної освіти. І це... Далі, інтернет – це глобальний рекламний ресурс. І це... Третє, надмірне спілкування в інтернеті – це тому, що дуже часто воно замінює реальне. У інтернеті можна знайти відповідь на потрібне питання. І це давайте розглянемо, що ж це таке. Отже, <clears throat> ваші висловлювання, будь ласка. Інтернет має необмежені можливості дистанційної освіти, так чи ні?
Це правда чи ні? Правда, частково, бо якщо <clears throat> у нас не буде світла з вами, на жаль, і дистанційна освіта дуже важко буде проходити. Друге, інтернет – це глобальний рекламний ресурс. Ну, дійсно, ми можемо сказати, що це правда, бо ми зараз все дивимося через інтернет і бачимо якісь гаджети або товари, які нам рекламують. Третє, надмірне спілкування в інтернеті – це правда, тому що дуже часто воно замінює реальне. І на сьогоднішній момент ми бачимо з вами реалії, які показують те, що все більше і більше людей замикається в собі і не спілкується навіть із сусідами. У інтернеті можна... 2 секунди. Так. І у інтернеті можна знайти відповідь на потрібне питання. І це дійсно правда. Всі питання, які ми вносимо, можна знайти відповіді. Так чи інше, відповідь ми потроху-потроху знаходимо. Навіть якщо дуже важкі питання у нас стоять для пошуку. Отже, поїхали далі. Інтернет – це цікавий і захоплюючий світ, який дозволяє нам дізнатися про світ цікавого, спілкуватися з людьми в різних кінцях світу. Крім того, не виходячи з власної кімнати, грати в цікаві ігри і ділитися з іншими своїми думками і захопленнями. Сучасна людина не уявляє собі життя без інтернету. І дійсно, якщо відключають світло і навіть виключають уже інтернет телефонний, то ми не уявляємо, що відбувається у світі. Знаєте, ниточку відривають від нас, що ми не в курсі подій, які у нас відбуваються протягом декількох годин. Аудиторію користувачів велику частину складають діти та підлітки, які не усвідомлюють повністю загроз, що можуть чекати на них у віртуальному просторі. Загрози із мережі інтернет онлайн і офлайн. Онлайн, бачите, показані, що і листи дуже такі крючкуваті, і саме спілкування може бути крючкуватим, і офлайн так само дуже, скажімо так, ну, мають свої позитивні і негативні сторони. Отже, онлайн-загрози – це будь-які проблеми, які не безпечні для вас і вашого комп'ютера в мережі. До них відносяться різні види комп'ютерних шкідників і вірусів, які можуть просочитися на ваш комп'ютер під час подорожі по просторах соціальних мереж. Знайшов твою фотку, ти тут непогано вийшла. Так, це ми розуміємо, що вже є фішинг, так? Тобто намагаються вас задурити, що знайшли вашу фотку. Та хай йому грець цієї фотки. Ніколи не відкривайте такі листи і не переймайтеся. Явно це не ваші друзі знайшли, а недруги. Тому просто видаліть таке повідомлення і хай воно горить синім пламенем. Отже, комп'ютерні віруси. То які найнебезпечніші зони, де можна легко підхопити інтернет-вірус. Безкоштовні програми для скачування та піратські диски. Один із найкоротших шляхів підчепити вірус або троянську програму. Достатньо увімкнути програму, як вона захоплює контроль над вашим комп'ютером, запускаючи віруси чи троян. Офлайн загроза включає все те, що може статися в реальному житті. До неї відносяться пропозиції про зустріч від невідомих друзів, телефонний шантаж, шахрайство, вимагання і навіть пограбування квартири. Необхідно вносити якомога менше особистих даних на різні сайти, або взагалі зробити вигаданий аккаунт, в якому тільки ви знаєте, правда це чи ні. Ура! Ми летимо в подорож. Наступні 10 днів нас не чекайте. Що це означає? Це означає, що можна йти до вашої квартири і 10 днів до вас ніхто не прийде, тому можна вас пограбувати. Шахраї дивляться на це і дуже часто контролюють цю ситуацію. Ви виграли мільйон. Грайте офіційно в лотереї онлайн. Грайте за найкрупнішими джекпотами у світі з будь-якого місця. Так, виграш 160 мільйонів. Вітаємо, ти виграв подарунок. Перерахуй 1% від вартості та отримай свій приз. Зароби купу грошей легко. Це що означає? Це також означає, що це шахраї. Жодна лотерея не буде у вас просити проценти на перерахування. Якщо щось здається дуже неймовірним, це обман. Ігнорувати попередження антивірусних програм, відключати антивірусну програму – це також небезпечно. Сканірування завершено, проскановано елементів 179, число потенційних загроз, які є у додатку на вашому комп'ютері, 14. Ніколи не ігнорувати та не вимикати антивірусне ПЗ. Так, програмне забезпечення – це обов'язково. Якщо ви знаєте, що якщо програма реально працює і просить, щоб ви відключили антивірус, то, ну, скажімо так, не вірте цьому.
Отже, дивіться іще. Привіт, мене звати Аня, я хочу з тобою дружити. Як твоє прізвище та ім'я? Де ти живеш? Надішли мені своє фото. Вам потрібно дуже уважно до того ставитися. Якщо у вас виникає в Телеграмі такі друзі, то дуже обережно до них ставтеся. Можете вигадати <laughs> якесь своє ім'я, своє прізвище, де ви живете, і надіслати вимишлене фото. А краще просто заблокувати цього друга. Не надавати свою особисту інформацію незнайомцям, негайно приїжджай. Ні в якому разі не зустрічатися з незнайомими. І якщо ви вже захотіли це зробити, спочатку порадьтеся з батьками. І якщо ви спілкуєтеся постійно з якимось електронним другом, і він запропонував вам зустрітися, скажіть батькам, це дуже-дуже важливо. Вони не будуть вас сварити, навпаки, вони розберуться з вашою ситуацією і, може, навіть запропонують з ними поїхати на зустріч до друга. Тому дуже уважно ставтесь до незнайомих друзів. Речі, цінні для вас, можуть зацікавити зловмисників, тому треба захищати їх. Створення надійного паролю. Отже, в надійному паролі повинні бути не менш ніж 8, а то й 15 символів, англійські заголовні літери, англійські малі літери, арабські цифри і спеціальні символи. Символи від 8 до 15, англійські заглавні букви <laughs> від A до Z хай буде, англійські маленькі букви ви бачите у кругляшках, арабські цифри від 1 до 9 і спеціальні символи, які ви також будете використовувати. Україні дійовою профілактичною програмою є програма «Безпека дітей в інтернеті» або Онляндії, яка включає цілий ряд заходів, спрямованих на навчання дітей, батьків та вчителів правилам безпечного користування мережевими ресурсами. Ви зараз бачите Онландія, програма «Безпека дітей в інтернеті». В Україні запущений спеціальний поштовий сервіс для дітей «Безпечна електронна пошта Онляндія», яка базується на безкоштовному веб-сервісі Microsoft Windows Live Mail. Не містить реклами, захищена від спаму та вірусів, безпечне спілкування з друзями. Для того, щоб уникнути сайтів, що містять матеріали небажаного, скажімо так, вмісту, наприклад, насилля, використовують спеціальні пошукові системи або фільтри безпечного пошуку. Фільтр безпечного пошуку в пошуковій системі Google налаштовують за адресою google.com Preferences. У вікні, що відкривається, потрібно встановити позначку біля вказівки «Увімкнути безпечний пошук». Це бачите, як можна налаштувати. Усі налаштування будуть прийняті після закриття браузера і відображені при наступному його завантаженні. У правому кутку списку посилань, які отримані після виконання пошукового запиту, буде вказана наявність фільтра «Безпечний пошук увімкнуто». Отже, сова. Обхвати плече і розім'яти м'язи, обгорнути голову і поглянути через одне плече, потім через інше, опустити голову на груди, дихати глибоко, розслабляючи м'язи, повторити вправу, розминаючи інше плече. Отже, готові? Отже, обхвати плече, так, і розім'їмо м'язи. Так, обернути голову і поглянути через одне плече. Обертаємо голову і подивимося через інше плече. Є. Потім через інше. Обігнули. Опустити голову на груди. Дихати глибоко, розслабляючи м'язи. Повторимо праву з іншої сторони. Обхватимо плече, пожмакаємо його, так, щоб у нас було навіть задоволення таке. Так, тепер прокрутимо нашу голівку, подивимося через плече. Наклонимо нашу голову, дихаємо і можемо приступати далі. Отже, працюємо за комп'ютером. Я нагадую, що клавіатура повинна лежати на колінах, заборонено запускати ігрові програми, можна торкатися проводів живлення розеток задньої панелі системного блоку чи монітора. Робоче місце має бути чистим. На робоче місце можна приносити їжу та напої. При виникненні незвичайної ситуації в комп'ютером негайно повідомимо вчителя. Можна вмикати та вимикати комп'ютер без дозволу учителя. Отже, я думаю, що ви зрозуміли, які поради правда, а які ні. Тому давайте подивимося, як же можна налаштувати.
Отже, ви заходите на www.Google Preference, налаштування пошуку, там клацаєте «Увімкнути безпечний пошук» і відкривати кожний вибраний результат у новому вікні веб-переглядача. Це щоб у нас була чистота використання нашого пошуку. Отже, а тепер у нас є наші невеличкі завдання, які я підготувала. Отже, дивіться, Microsoft Office, возможно нарушение безопасности. Это расположение может быть ненадежным. Ну що, продовжити, так чи ні? Ні, молодці. Так, отже, дякую. Тепер іще раз. Давайте іще один. Так, за нашим. Знову продовжити? Ні. Так, і ще одне. Третє посилання. Продовжити? Гіперсилки можуть представляти що? Нашу небезпеку для комп'ютера і те, що охороняється даними, ну, для того, щоб охороняти дані. Щоб забезпечити безпеку комп'ютера, натисніть тільки гіперсилки із надійних джерел. Навіть викладачі інколи можуть не знати, звідкіля вони беруть те чи інше посилання. Отже, поїхали далі. Я запрошую вас до іншого завдання. Так, це інтернет для навчання.